Від завтра Україна розпочне поступовий спуск із спекотної вершини літа. Зниження температури повітря відбудеться на Житомирщині, Київщині, Чернігівщині, частково Вінниччині і Черкащині. Температурний максимум тут складатиме плюс 32 градуси. На заході дихатиметься легше – 30 градусів тепла. Півдню, сходу і значній частині центральних областей доведеться ще трохи зачекати. Їхні температурні показники досі вештаються у межах плюс 40 градусів. Проте четвер мине, і спека й тут трохи відступить. Тож збираємо сили докупи і чекаємо на прохолоду. Упродовж четверга на Полтавщині утримуватиметься ясна погода, без опадів. Найвища температура повітря – плюс 34, найнижча – 24 градуси тепла. У Кременчуці хмарний день і похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. До опівдня опадів не очікується. Другої половини дня можливий дощ із грозою. Повітря прогріється до плюс 34 градусів в день, втім згодом температурні показники знизяться до плюс 25. Ранок у Горішніх Плавнях 18 липня очікується ясний. День і вечір не подарують також ані хмариночки. Без опадів. Температура повітря темної пори доби опуститься до позначки плюс 24 градуси, а підніметься вдень до 37 градусів із плюсом. Вітер північного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 18 липня 1951 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 36 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1987-го – 10 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.